Про ведмедицю у Павлоградському лісі поблизу селища Кучерешки волонтерам розказали відпочивальники. Захисники тварин перевірили умови утримання та кажуть, бурий ведмідь, популяція якого і так зменшується в природі, живе в жахливих умовах.
Медведь – животное краснокнижное. Если оно содержится в неволе, а, у него должны быть подходящие условия. Во-первых, должно быть разрешение Министерства экологии на, содер... на, на то, чтобы этот медведь здесь был. Второе, это должен быть вольер, а не клетка с клеточным полом. Вольер минимум тридцать квадратных метров. И животное, ну, медведь, должен общаться с себе подобными. Здесь же этот медведь сидит в клетке полтора метра на полтора метра. У него нет воды, он один и еще и на цепи в этой клетке.
Також волонтерів обурило, тварину, яка занесена до Червоної книги, використовують для тренування мисливських собак.
Оренда ведмедя для притравки мисливського собаки. Година п'ятдесят гривень.
Такий прейскурант висить у будинку мисливців Павлоградського району. Голова районної організації Товариства мисливців та рибалок Сергій Тимченко каже, все законно. П'ятирічну ведмедицю Машу спеціально купили, щоб тренувати собак. Їх сюди привозять із шести областей. Годують та доглядають за твариною добре, та до заповідника її не віддадуть.
Медведь в чистоті, чистий медведь, не мокрий, не грязний, все тут сам. Кормиться він ідеально три рази в сутки, випускається два рази в неділю, випускається на, на цепь, то есть чоловік, кажу, чоловік ходить, він до нього відноситься як чоловік. Приїжджають віддихаючі, кормлять його красною ікрою, шпротами, шашликом і так далі. Звісно, не віддадим. Діло в тому, що звір, звір нужен для роботи. Ми ж його не просто ж так держимо.
Тим часом Дніпропетровська обласна екологічна інспекція ситуацію не коментує. За три дні начальник Дмитро Шипко так і не знайшов часу поспілкуватися з кореспондентом П'ятого каналу телефоном.
Добрый день, еще раз Пятый канал. Скажите, пожалуйста, Дмитрий Витальевич освободился?
Нету его на месте.
А он был уже сегодня?
Не, не было.
А вы ему передавали, что мы просили э, о встрече?
Вчера я ему говорила, сегодня я его не видела еще.
Працівники Центру реабілітації бурих ведмедів «Синевір» кажуть, офіційно будуть звертатися до Дніпропетровської обласної екологічної інспекції, щоб ті оглянули умови проживання Маші та за необхідності подали в суд на власника ведмедиці.
Це питання розглядає екологічна інспекція, яка от, встановлює ступінь вини власника. І, власне, така справа повинна, напевно, передаватися в суд, який має розглядати і вживати певні санкції.
У Національному природному парку на Закарпатті сподіваються забрати ведмедицю до себе на реабілітацію. Кажуть, вже підготували для неї клітку та розробляють індивідуальний раціон. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Світлана Максимова, Микола Скунць, Закарпаття, Дніпропетровськ, П'ятий канал.
Вот она. И задняя нога у нее тоже.